Святкове дежавю. тринадцятого січня закарпатці вдруге відзначають Новий рік, тільки вже за старим стилем. Думки людей щодо цього свята розділилися, хтось його ігнорує, дехто дотримується принципу, що більше свят, то краще.
М, Нет, в принципі, не праздную.
Ні, ми не святкуємо Старий Новий рік.
Як вам казати, не дуже велике свято. Ну так, святкуємо суто в домашньому колі.
Святкувати можна, але на роботу це не має впливати просто-напросто.
Християни так живуть і за новим, і за старим Новим роком. Та все нормально.
Старий Новий рік – це свято для нас, для нашої сім'ї. Приблизно як і Новий рік, звичайний Новий рік. Як тридцять першого грудня, так і тринадцятого січня.
Святкуванню старого Нового року віддають перевагу релігійні люди, котрі не хочуть порушувати піст тридцять першого грудня.
Якщо, допустимо, католиків Різдво відбувається перед Новим роком, то вони дійсно якби попостили, відмітили Різдво, а далі вже празднують Новий рік. А наші християни, православні люди, вначалі постять на Новий рік з ікрою <laughs> і бутербродами, а потім вже святки, святий вечір пісні страви їдять.
За словами соціологів, зазвичай старий Новий рік святкують люди старшого віку, котрі хочуть вшанувати давні релігійні звичаї. Це відзначення швидше щедрого вечора перед Днем Василя, аніж звичного Нового року з олів'є та шампанським. На тринадцяте січня за родинним столом збираються люди, котрі хочуть навчити дітей та онуків українських традицій.
Це традиційне випікання якихось страв, там калачів, киричунів, приготування традиційної куті чи якихось, можливо, особливих вареників і інших страв. Це, можливо, дарування якихось подарунків, можливо, якісь навіть гадання, можливо, якісь специфічні пісні, щедрування і так далі. Тобто це елемент збереження традицій свого роду і своєї сім'ї.
Серед більшості українців старий Новий рік не здобув великої популярності. На думку фахівців, на заваді стоїть відсутність у цього свята статусу державного. Зокрема, чотирнадцятого січня люди не мають офіційного вихідного, отже не можуть засиджуватися до опівночі тринадцятого.